А в нас сьогодні кльоцки з грибною підливкою. Для цього нам потрібно відварити картоплю, поки ще тепла, гарнесенько перем'яти, розділити її на чотири частини, четверту частину витягнути і додати в ту частинку крохмалю. Отака порція у нас. Тоді додаємо одне яйце, трошки солимо і гарнесенько перемішуємо в тісто. Тісто виходить дуже м'якеньке, шовковисте. Тоді на хвильку залишаю тісто, щоб відпочило. Тоді беру, нарізаю цибульку і нарізаю дрібненько часник. І закидаю на сковорідку, щоб обсмажити гарнесенько. Поки смажиться, я виробляю наші кльоцки. Для цього нам потрібно відриваю трошки тіста, гарнесенько роблю катулечку і роблю малесеньку виїмку. І все. Наробила. Поки роблю, ще поставила укріп, щоб закипав. Закипів укріп, наші кльоцки закидаю в укріп. Довго варити не треба. Буквально закидаєте в киплячу воду. Тільки закипіло, тільки кльоцки всплили, закипіли, все, зразу витягаємо, щоб не переварити. Витягли і їх змащую. Цибулька з часничком, все гарнесенько перемішали, а тепер на тарілочки викладаємо і заливаємо грибною підливкою. Грибна підливка, до речі, з білих грибів. Смакота готова. Смакуйте на здоров'ячко, готуйте на здоров'ячко. Цілую, люблю.